Звезда приїхала до Барковського розбиратися з ним. Чому до сих пор в моєму мотоциклі не стоїть новий поршень? Цигель, цигель, алло, алло. Алло, внимание, звезда Ютуба приїхала.
О, ничего себе, блядь, нихера себе, нихера.
О, Рома, ты вроде бы А, блядь, привет.
<laughs> Всі приготовили, звезда Ютуба.
Привет. Чуєш, батя, це ж мене на гонку зарегистрировали.
<laughs> Звезда Ютуба. Це мотоцикл звезда Ютуба.
Все ганяє, правильно? Каже, дай знижку, я кажу, що
Це Ромік-влог, а це його моторка. Ти, будь ласка, там под зум трошки, бо я буду розказувати. Значить, це мій конь вірний. Я на нього пересів після Кайо. Ми вчилися спочатку на Кайо. Потім мій друг Степан вирішив, що йому Кайо вже не підходить, він його продав. Потім ми йому шукали мотоцикли. І ми йому купили у пана Лазовського бету X-тренера з пробігом три мотогодини. І я розумів, що на Кайо вже не варіант їздити, якщо у тебе ліпший друг їздить вже на більш-менш апараті, двохтактному, трьохсотці, навіть якщо ти X-тренер. І я думаю, що ж мені робити, я ж не можу на Каю їздити, якщо він їздить вже на такій техніці. І я почав шукати собі мотоцикл, але грошей не було, як завжди. Було там дві там, чи три тисячі доларів. І я шукав, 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 а це такий дуже складний діапазон, коли ти хочеш трошки додати після китайського мотопрому і е, цей, присісти на щось серйозну техніку. Ось. І, ну, як сказати, мені десь підвернулося на авторія, свіженька об'ява, оголошення, стояв цей салатовий жеребець. Він був в дуже гарному вигляді. Я вставлю фоточку, відео, зараз побачите. Е, були наклейки, Rockstar, все красиво, весь тюнінг, то, що тут присутній, він все це було на ньому. Запасний, бо був високий руль, запасний руль, була оригінальна сідушка плюс ця сідушка. Е, в колесах в мене стоять тюбліси в передньому, задньому, е, захист карбоновий радіатора, тут ці пластик, поліспорт, напевно, боковий, захист маятника. Ось це тільки я доставив, це захист, захист заднього тормозного диску, вентилятор, охолодження, термометр, до речі, оригінальний Husqvarna. Захист радіаторів Bulletproof. Так, була тюнінг підвіски від завороті. Людина була більшенька, ніж я, і тут були посилені пружини, стояла тут і, і ця пружина. І в такій конфігурації я його взяв. Захист рук, ось той, що ви бачите, він вже поломаний. Тобто все було дуже в ідеальному стані і заявлялося, що цей мотоцикл має в собі всього лише тридцять п'ять мотогодин. Коли ми приїхали, я приїхав, побачив, там було навіть там тридцять три чи щось таке. Але мотоцикл дві тисячі сімнадцятого року, двісті п'ятдесятка, карбовий.
Ось, дуже важко повірити, що тут було тридцять п'ять мотогодин, але зробивши поверхневий огляд і порадившись більше людьми, котрі в цьому розбираються, вирішили, що повірити цій людині, котра продавала. Гена, привіт, не знаю, колись ти побачиш мене чи ні. <laughs> А, і ми, я загорівся, він коштував шість п'ятсот, не було в ньому тільки акумулятора. І я настільки все влюбився в цей мотик, що я навіть не зміг поторгуватися і не хотів торгуватися. І ми за ці шість п'ятсот просто е, рішив його, рішив його брати. Як я його брав, позичив тисячу доларів ще у одного друга, тисячу доларів у другого друга і ще дві з чимось тисяч доларів у своєї жінки позичив. <laughs> І купив за всі гроші оцього, оцього коня. Їхав я і плакав, бо я ніколи не міг подумати, що за такі гроші я можу собі дозволити купити, ну, не, не автівку, а мотоцикл. Просто для розваги, розумієте? І для мене це дуже великий був е, такий е, крок. Е, ну, і я не вірив, не вірив сам собі, що це таке трапилось. І за період експлуатації він мене взагалі не підвів. Зараз на ньому приблизно вісімдесят вісім там мотогодин чи дев'яносто. Ми їздили, було вісімдесят п'ять, поїхали в Карпати, покатались, зараз біля дев'яноста мотогодин. І вже пора міняти, я так вважаю, поршень. Е, я хочу дізнатися, чи все ж таки там е, було тридцять п'ять мотогодин на момент покупки. Е, сподіваюсь, Барковський мотосервіс, так сказати, мені поможе виявити, що там по циліндру, що там по поршню, в якому він стані. Ну, я бачив минулого власника вже декілька разів, і він мені е, по-серйозному і не по-серйозному каже, що він мені чесно продав мотоцикл, і там був дійсно тридцять п'ять мотогодин. Е, я вірю. А вскриття покаже, що там було і що там є, в якому воно стані. Е, що ще? Зараз стоїть вибір. Я вже багато разів... Що по підрамнику? Я не знаю, як там говорять про підрамники Husqvarna, я не експерт туди-сюди, але це, напевно, один з тих років по підрамникам, де вони ще не так ламалися, як ламаються зараз з нових Husqvarna. Бо це, ну, ви, якщо хто за мною слідкує, бачили, як я вчився їздити на мотоциклі, воно, цей мотоцикл і так, і так, і ось так, і як хочеш, він злітав, падав, і підрамник, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, ну, цілий, і ні разу я його не зламав, і не паяв, і нічого такого. Все ціле. Напевно, це ще останній рік, коли це були карбові Husqvarna, і тут дуже міцний підрамник. Що вам ще розказати? <laughs> Мальчик, можна? Це, це один, значить, це я таку команду зібрав.
<laughs> Що ще? Зараз стоїть питання, що робити. Я хотів, я готовлюсь до гонки в Рокитному, ми там будемо продавати там товари, все таке інше, ми будемо презентувати наш магазин RECROSS, ми там будемо їздити нашою командою. І я хотів би максимально під-, під-тушиному виглядати, там зробити собі новий пластик, хотів купити наклейки, все зробити RECROSS, RECROSS, і класний мотик, щоб був впізнаваний. Але потім, е, якось вже зрозумів бюджет і подумав, а на що воно мені це треба, я і так яскравий, мені дуже подобається цей колір. Я вона ще почав вже отут, е, приліпляти всякі RECROSS наклейки. Але всі мене з моєї команди мене підколюють, кажуть, та, блядь, постав уже нарешті нормальний свій пластик. У мене є оригінальний пластик, який мені дався з цим мотоциклом. Зараз я його покажу. Ось це переднє крило. Воно трошки грязне, але він, ну, він не новий прям, але більш-менш. Ось це ця частина. Ось це ця частина. І крило. Друзі, питання. Що робити? Що робити? Чи міня... Всі кажуть, що оригінальний пластик, він на, на, ну, ліпший, красивіший, ніж оце. А мені здається, що це боже творіння, розумієте? Бо це, ну, дуже яскравий класний мотик. А це непонятно. От я і не знаю, що робити. Ще тут стояли е, ріжки захисту рук, підсилювачі такі бі ар пі фірми. Оці дуги, не знаю, напевно, фірми Zeta, бо лапухи фірми Zeta. Бог його знає. Підвіски той, що була тут вже е, посилена, вже немає. Я її успішно продав через Барковського. І за ці гроші куплю собі новий поршень. <laughs> І ще був тут, стояв високий руль ріндаловський, який теж я успішно продав. Тому чи купив я дорого, чи недорого цей мотоцикл, не знаю. На свій пробіг, типу, недорого, і на тих плюшках, і котрий він був. Ну, на, на рік, бо то був сімнадцятий рік, в двадцять другому, да? Коли ми? В двадцять першому? В двадцять другому році купив. Чи в двадцять першому? В двадцять другому. В двадцять другому році тридцять п'ять мотогодин, але сімнадцятий рік мотоцикл. Якщо так все вірно і правильно, то ніби непогана ціна, виходячи з того, що все, що тут було, і що я зміг з нього ще й продати і кататися з задоволенням наразі. Тому поки покатаємося. Бджілка, шалена бджілка. Це, це Ромік-влог, і він веде пряму трансляцію майже з сервіса Барковського. Ой, треба, мабуть, <laughs> так стати напротив <laughs> завороті мотоспорт. Це Ромік-влог, а це його моторка розібрана.
Нагнувся. Та блін, Рома, серйозно, блядь, от воно все, понимаєш, для того, щоб, для того, щоб гарно все зняти, має бути, блядь.
Це моя розібрана моторка. Це шорти класні у Богдана. <laughs> Це футболка в нього фірмна, дивіться, яка красива. А це мій циліндр. А це Богдан щось міряє, з моїм поршнем щось робить, в руках щось крутить.
Нічого не робить, блядь.
<laughs>
Нічого він не крутить.
Так, Бодь, мені всі казали, що якщо перший поршень, а це в мене перший поршень, правильно? І його ще ніхто не розбирав, цей циліндр, правильно?
Правильно.
Мотик сімнадцятого року ніхто не розбирав. Барковський підтвердив. І, і минулий власник обіцяв, що буде так.
Так, я пішов, коротше.
Так, і що ми маємо? І, коротше, Барковський каже, що він розібрав його, поміряв циліндр і каже, ставить групу Б. А я кажу, як так? Всі кажуть, що перший поршень це, е, це група А, можна ставити аж два-три рази до... Барковський, я себе знімаю, не переживай. <laughs> Що можна знімати два-три рази цю групу А, а по факту е- Барковський робить інакше. От я прийшов до нього розібратися, знайшли той поршень двісті п'ятдесят, е- як він називається? Поршень для двісті п'ятдесят, да? Е, Вертекс, да. Ніде не було в Україні, ніде нема, всі їздять на трьохсотках. І, коротше, знайшов через е, популярну ендуро-барахолку, тільки там, ні офіціально ніде нема. І сам собі замовив, а потім знайшов. Коротше, у мене ще лишній поршень, кому треба, питайте. О! І тепер у нас є поршень групи Б шістдесят шість тридцять п'ять, да, там написано на ньому? Да. Барковський каже, що да. Я хочу зараз <laughs> хочу спитати у Барковського, чому він, сука, ставив мені <laughs> групу Б, якщо всі ставлять групу А? Пан Барковський, пожалуйста, скажіть, пожалуйста, що ви поміряли в цьому циліндрі і де ви що наміряли, які параметри? Ми тебе не знімаємо, тільки твій голос, пожалуйста. Це в нього вазелін такий, бачите?
Вазеліновий, красний, блядь.
Кажи, що де, де ти міряв?
Міряв не тут. <laughs>
<laughs> Де міряв? Мені колись коронку ставили, то приблизно <laughs> примерно така ж херня.
Ласкаво просимо, можеш їхати, блядь.
Зараз так візьму, так і поставив, поїхав. Скажи, де ти що міряв, пожалуйста.
Блядь, та це показувати надо. Ну це все дроч, блядь.
Ну просто скажи.
От в одному місці, блядь, в тебе мінус дві сотки від номінального роз...
Да.
розміру циліндра.
Я тобі вірю.
В іншому місці сотка, блядь.
Да.
Да. Ми не можемо поставити вже через два поршня перепригнуть, через те, що в нас різниця між поршнями в сотку. І якщо ми будемо ставити поршень більший, там де дві сотки, ушов циліндр.
Які групи А, як він називається? шістдесят шість?
шістдесят шість тридцять чотири.
тридцять чотири.
Це група А.
Група А.
шістдесят шість тридцять п'ять це група Б.
Група Б.
Якщо поставимо більший, там де ми в пріоритеті будемо мати там дві сотки, потім при нагріванні він херово себе буде вести.
Ну, він буде розширятись, метал, і буде царапати циліндр, по факту.
Так.
Ну, і все остальне, ну, якби некрасиво.
Ну, при твоїй їзді не буде царапати.
<laughs> Заїбав, я, я хардовик, якщо що.
<laughs>
<laughs> Ем, поняв. А сотка, получається, те, що положено.
Сотка — це різниця між поршнями, і це дуже мало.
Я поняв. Але ж з одного боку навіть двісті, блядь. Це десь, я, мабуть, я лежав, да, і воно так от терлось отак от.
Ні, просто поршень в одних місцях ізнашується більше за рахунок того, що він ще й перевалюється.
<laughs> Циліндр. Угу.
Через роботу шатуна.
Угу, угу. Тобто, а всі ті люди, що ставлять при пробізі навіть дев'яносто мотогодин чи сто мотогодин групу А, получається, неправильно, коректно міряють циліндр, або не вміють його міряти, правильно я розумію?
Ти маєш е- поміряти циліндр, а потім дивитися, який ти поршень будеш ставити. Якщо ти отак, блядь, на око, ага, блядь, заєбісь, не подертий, поставлю групу А, блядь, ну катайтесь на здоров'я.
Ага. А чим ти міряєш вообще, який прибор?
Нутроміром.
Нутромір?
Так.
Це ти, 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 тебе є такі, да?
Я вожу спеціалізоване місце, де мені проміряють це все.
А, ти... О, чули? Барковська не показує. Людина возить спеціальне місце, де йому провіряють. Нутроміром, спеціальний пристрій. Такий в гаражах, мабуть, нікого нема. Не штангель циркуль.
Ні, він є в гаражах, просто різниця в тому, що ти купиш, блядь, за п'ять-шість тисяч там нутромір свій, типа там одноточечний, а є там трьохточковий, там, яким набагато краще це все мірять.
Є в гаражах. Коротше, ти мені міряв циліндр суперпрофесійним обладнанням і там наміряли те, що наміряли.
Да.
І так робити правильно.
Так правильно, так должні робити, блядь, і
А люди в гаражах, от ті, що говорять, що по три рази А групу А ставлять, чим вони міряють, мені цікаво. Ну, вряд ли, що він купив за п'ять тисяч гривень собі нутромір.
мені кажеться, що вони просто, просто його, блядь, не міряють і все, дивляться, ага, блядь, заєбісь, <laughs> заєбісь, ставимо групу А, блядь.
Штангель циркулем чи що? Mm.
Казали, що треба ставити групу А.
Хорошо, ну а з таким е, е, ну, блядь, шляхом дев'яносто мотогодин, вже група Б стоїть. Е, скільки є практика, якщо я зараз ще зроблю дев'яносто мотогодин, знову сотка уйде, чи може і дві уйти, да?
Дивись, е- може уйти.
Чи може взагалі не уйти?
Можеш е- не додивитися фільтр, можеш провтикати отак по річці, як ми в Карпатах їздили, десь підмочить там, а оця вся пиль попаде тобі всередину.
Да. Ну тоді, да.
Ну, воно підітреться, тоді буде херово. Якщо ти хочеш ставити групу А, ти маєш розібрати свій циліндр на п'ятдесяти, можливо, шістдесяти годинах.
Угу. Угу. Угу.
Тобто в мануалі там взагалі написано, я не пам'ятаю, як по твоєму році, там навіть, навіть менше.
шістдесят мотогодин. Для спортсменів.
А на вісімдесяти годинах це просто нереально.
Ну ти ж не оцим прибором міряв мені, ні?
Ні, це в кумоті.
<laughs>
Це щоб губи були, поняв?
Все, Марковський, блядь. Ребята, я оце вижав з нього вообще. Така людина скромна, понімаєте? Оце не може, каже, так не робиться, так не робиться, бачите? Я для вас контент, понімаєте? Контент для вас. Як, як можу. Оце мій корж стоїть, бачите? А в нього буде синій пластик. Ви голосували за салатовий, а буде синій. А ще в мене буде після друга зірка, мені Богдан Барковський подарить.
Казав подарить.
Казав, подарить, може зараз до кінця цього, цього відео, може і придумає.
<laughs>
Ва, як гарно. Це вже в мене прокладочка нова стоїть, да?
Ні, постірано.
Чи з картонки вирізав сам?
Вибивав.
Чуєш, а що за отвори тут таких нема на блоку? Чи так має бути, да?
Я оце ніколи такого ще не бачив, що ти понімав. Богдан свариться, каже, що він не підготувався до цього відео, бо він не пострижений, <laughs> некрасивий.
Ти заїбав, блядь.
<laughs> Некрасивий і е, не розполагає тими всіми даними, що він мав вам сразу на пальцях там туди-сюди все показати, розказати там.
Блядь, я тут долив вже.
Ну, нутромін, нутромір з кармана достать, сразу все перемірять, показати все чітко, щоб, щоб ви повірили, щоб, ну, чоловік, якби, понимаєте, ну, понімає щось в цьому. Але я знаю, що він понімає, але він дуже стіснительний, він нічого не хотів розказувати, а я його вициганив хоча б цю інформацію. А коли він созріє і пострижеться нарешті, <laughs> ми знімемо реально щось таке супер круте. О, диви, заводив вже мотоцикл, йоха не буває. А що, не заводив?
Пищить, блядь. Чуєш?
А чого не <laughs> Моя хороша, не пищи.
Пищить.